Слава Україні!
Героям слава!
З нами переможець першої гри з команди ТАД Павло. Сьогодні розпочався у Волочиську перший тур благодійного чемпіонату з міні-футболу. Отож, поділіться своїми враженнями.
Дуже приємно приймати участь в такому турнірі. Сьогодні організатори показали, що вони дуже добре підготувалися до такого масштабного заходу. Надіюся, всі наступні ігри і тури пройдуть в такому ж гарному, гарній атмосфері, гарному темпі. Бачу, увага від вболівальників велика, тому надіємося на донати, гроші від на З С У і надіюсь, ми все-таки зберемо якусь допомогу для наших воїнів, які нас захищають.
А наскільки гра була важкою для вашої команди?
Ну, гра відкриття, гра відкриття завжди трошки хвилююча. Команди вже добре знайомі, в гарних відносинах. Ми грали так, скажімо, акуратно, хотіли показати гарну гру. Перший тайм трошки боролися, входили в форму, скажімо так, розминали. Другий тайм вже краще, трошки розкутіше, було багато гарних моментів. Надіюсь, вболівальникам сподобалося і вони отримали задоволення від футболу.
Дякую вам за відповідь.